Ну що? Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій канал, де я розповідаю про цікаві факти з різних галузей знання. Сьогодні я хочу поділитися з вами деякими неймовірними речами про математику, які можуть вас здивувати або навіть шокувати. Перший факт. Чи знаєте ви, що є таке число, яке називається гамма константа? Ще дуже важлива константа в математиці, яка з'являється в багатьох формулах і задачах. Її значення приблизно дорівнює нуль цілих п'ятсот сімдесят сім тисяч двісті п'ятдесят шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч шістсот сорок дев'ять десятих. Але ніхто не знає, чи вона є раціональною, тобто чи можна її записати у вигляді дробу. Це одна з найбільших нерозв'язаних загадок математики. Другий факт. Чи знаєте ви, що є така геометрична фігура, яка називається Rhombicosidodecahedron? Це багатогранник, який складається з шістдесяти двох граней, двадцяти трикутників, тридцяти квадратів, дванадцяти п'ятикутників. Його можна зробити з куба, вирізавши з кожної грані чотири трикутники. Ця фігура має дуже гарні симетричні властивості і часто використовується в науці і мистецтві. Третій факт. Чи знаєте ви, що є таке число, яке називається число Греєма? Це найбільше число, яке коли-небудь використовувалося в серйозному математичному доведенні. Його неможливо записати у звичайній нотації, тому що воно набагато більше, ніж кількість атомів у всьому всесвіті. Щоб його уявити собі розмір, потрібно використовувати спеціальні функції, які збільшують число в експоненціальному порядку. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви дізнались щось нове в математиці і науці. Якщо вам подобається мій канал, то не забудьте лайкнути, підписатись і поділитися з цим відео з друзями. До нових зустрічей. Дякую, бувайте!